Всім привіт! З вами «Футбольний тиждень» і зараз ми поговоримо про останні події з футбольного життя міста. Розпочнемо наш випуск з тріумфу Тиврівського Володимира, який здобув титул чемпіона серед команд другої ліги Чемпіонату України з футзалу. Минулого тижня у місті Харків пройшов фінал чотирьох, де тиврівчани разом з колективами зі Львову, Харкова та Дніпра виборювали звання найсильнішого. Свій шлях Володимир розпочав з півфінального матчу з львівською Галицькою Здобою. Після першої половини Онищук, Міранда, Чернега та Васалатій подарували комфортну перевагу своїй команді, яку нівелювати їх суперник не зміг. У підсумку 6-4 та путівка до фінального поєдинку. Фінальна зустріч складалася за чимось схожою схемою. Володимир був попереду в рахунку 4-1, але підопічні Олексія Лусенка у середині другого тайму зуміли наздогнати своїх опонентів завдяки грі з п'ятим польовим гравцем. Все ж залишивши п'ятого польового, і надалі суперники Володимира поплатилися за це. Чернега, Васалатій та Міранда за 5 хвилин повернули комфортну перевагу для себе, яку ще раз нівелювати не було до снаги харків'янам. 5-7 перемога Володимира, які стають чемпіонами другої ліги Чемпіонату України з футзалу. Окрім цього, гравців тиврівчан відзначили індивідуальними нагородами. Так, кращим бомбардиром став Онищук Юрій, а друге у цьому сезоні звання кращого гравця турніру досталося Васалатію Владиславу. Перейдемо до перипетій футбольної битви районів. Розпочнемо з матчу АФК «Атлетік» та «Ред Бул». У цьому матчі ігровою перевагою володіли номінальні гості, які створили не один 100% момент біля воріт суперника. Гра розпочалася жваво, та гості швидко втілили свою перевагу у забитий м'яч. Далі матч проходив за їх верховенства, але вони ніяк не могли реалізувати свої нагоди. У певних моментах чудову гру демонстрував голкіпер суперників, а у інших нападник банально марнував свої удари. Все ж за такої гри Red Bull довів матч до мінімальної перемоги, яка дозволила їм піднятися у верхню частину турнірної таблиці.
Нова команда, нові сили, хочеться показати результат, хочеться займати місця, виходити з групи, а звичайно, далі боротися за місця. Перша перемога, знаєте, як перша ластівка. Побудуємо гарну домівочку.
У наступному матчі, який став грою туру, зустрілися ПроКвін та Бревант. Вся зустріч проходила у рівній герці з великою кількістю небезпек та боротьбою на кожному клаптику поля. Перший тайм закінчився нульовою нічиєю, а це означало, що все найцікавіше буде проходити у другому таймі. В кінці кінців досвідченому колективу, що цьогоріч брав участь у вищій лізі чемпіонату міста з футзалу, вдалося наприкінці зустрічі схилити шальки терезів на свою користь, реалізувавши два момента, що у підсумку принесла позитивний результат колективу Ігоря Рибачука.
Перемогою дуже задоволені, тому що суперник дуже сильний, от, дуже досвідчений, я б сказав. Дуже правильно перекривав всі зони і практично можна сказати, що більшість половини гри у нас не було можливостей вскрити, скажімо так. Але забили гол, вони почали розкриватися, забили другий. Ну, перемогли, задоволені дуже, тому що дуже така важка перемога.
І зараз на ваших екранах ви можете бачити турнірну таблицю лівого берегу. Одною з зустрічей на правому березі стало протистояння між Олімпом та Куражем. Звітну гру яскравіше розпочали гравці у жовтих футболках, які першими відкрили рахунок у матчі, а згодом подвоїли свою перевагу. Все ж наприкінці тайму їх суперники вдалося відквитати один м'яч після контратаки. Другий тайм активніше розпочали підопічні Артема Грішина, які одразу реалізували кілька своїх нагод та встановили комфортну перевагу у рахунку. Кінцівку матчу активніше провели гравці у голубій формі, що кілька разів мали змогу зрівняти цифри, але через низьку реалізацію моментів їм цього не вдалося. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу Олімпу 6-5. Знову не вдалося здобути перемогу дебютанту змагань ВінницяГаз. У матчі з ТДН вони впродовж усієї зустрічі були у ролі наздоганяючих та все ж кілька разів зрівнювали рахунок у матчі. Та фінальний спурт колективу Дмитра Фендюра приніс їм мінімальну перемогу 4-5, що дозволило здобути свої перші очки у цьому сезоні та піднятися у верхню частину турнірної таблиці. Впевнено у лідерах крокує Авіс, який у другому турі здобув свою другу поспіль перемогу, цього разу над колективом ДГН. Впродовж зустрічі ініціатива була повністю на боці колективу у зелених футболках, який раз по раз втілював свою перевагу у забиті м'ячі. Так до закінчення матчу вони лідирували вже на 6 пунктів, на які їх опоненти з забитими м'ячами відповісти не зуміли. Фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу, що дозволяє посісти високу позицію у лізі. І зараз на ваших екранах ви можете бачити турнірну таблицю правого берегу.
Завершатиме наш футбольний огляд черговий тур змагань серед айтішників. У джуніор-лізі пройшов останній тур групового етапу, який визначив чотири колективи, що продовжать боротьбу за призові місця. Відкривав тур двобій між аутсайдером змагань «Калібо» та один з претендентів на призові місця «Інфопульс». Команди впродовж усього першого тайму йшла нога в ногу, а на перерву саме колектив Олександра Господарця пішов у ролі лідера. В другому таймі перевага стала більш вагомою завдяки більшій кількості реалізацій. Перемога 6-11 дозволила колективу в зелених футболках посісти місце у чільній четвірці та продовжити боротьбу за медалі. Наступними вийшли на майданчик колективи, що у очній зустрічі з'ясували, хто з них потрапить до когорти лідерів. У матчі МЛС проти Техно перший тайм пройшов без забитих м'ячів. У другому таймі колективи активізувалися та почали потроху втілювати свої моменти у реалізації. Краще це вдалося підопічним Володимира Мельникова, які до середини другого тайму вже мали комфортну перевагу у рахунку, яку не втратили до самого фінального свистка. Перемога 8-3 означає, що саме його колектив продовжує боротьбу за нагороди. Завершував ігровий день матч між лідерами ліги Плейтика Хостпро 2 та Brain Computers. Матч не вирішував ніяких турнірних змагань, тому що обидві команди ще перед грою гарантували собі місце у наступній стадії змагань. Безпосередньо в зустрічі підопічні Володимира Огнивка демонстрували змістовні дії та підсумку з рахунком 5-1 перемогли своїх найближчих конкурентів. А зараз на ваших екранах турнірна таблиця джуніорів. У сеньор-лізі поточний тур ознаменувався здобуттям перших залікових очок для колективу Дмитра Павлова. Вони, продемонструвавши чудову злагодженість дій на майданчику, ще в першому таймі здобули серйозний гандикап у рахунку, який підопічні Ярослава Гуменюка не змогли нівелювати у другому таймі. У підсумку перемога 8-6, яка дозволяє смугастим отримати шанс на збереження прописки в еліті, а для колективу Плейтика Хостпро суттєву втрату позиції у боротьбі за фінальний матч. Наступним на майданчик вийшли Спільна справа та 20 хвилин Юнайтед. У цьому матчі гра розвивалася стрімко, та ще до середини першого тайму номінальні господарі двічі вразили ворота суперників. Це дозволило їм контролювати хід гри надалі та довести її до своєї перемоги 3-1. Саме вона дозволяє їм одноосібно посідати другу позицію, що дає змогу зіграти у фінальному матчі.
В крайньому протистоянні туру визначився перший фіналіст сеньор-ліги. Ними став колектив «Циклум Юнайтед», який здобув вольову перемогу над Авторіаком. Колектив Романа Дячука розумів, що цей матч напряму впливає на підсумкове положення команд, тому з перших хвилин захопив ініціативу та потрохи втілював її у забиті м'ячі. Але завдяки потужній кінцівці матчу колектив Романа Лиги зумів відіграти відставання та на останніх хвилинах здобути мінімальну та вольову перемогу 4-5. І на даний момент картина турнірки Сеньор Ліги виглядає так. А на сьогодні все. З вами був Віталій Сарана. До наступних зустрічей на футбольних полях міста.
Audio Jungle.